Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене буде прибирання. Я вам хочу показати, що чим я прибираю і що я буду купувати, а що купувати більше ніколи не буду. Чим я зараз займаюсь? Я займаюся такою... Ой, дівчата, хочу вам показати, що я більше ніколи не куплю, але я не жалкую, що я купила. Я пройшлась, подивилася, ну, начебто мити ще не потрібно, я в рукавичках, але були тут такі плямки, ну, коли щось готуєш, треба взяти, і воно, ну, так... Ой, дівчата, яка фігня, пробачте. А можна я це не буду вирізати? По-перше, написано за інструкцією, що обов'язково потрібно одягати рукавички. Наділа. Потім, поки розкриєш, ти береш. Ну, як взяла, так і молодець, уже все буде добре, стоїш, оце граєшся, граєшся нарешті. Ти береш, рукавичка ось така. Микрохвильовку, думаю, треба зараз протерти. Я її вже протирала. Це я просто думаю, що я своїм про це не кажу. Щоб і рукавички купувала, М-ка. Вони на мене великі, щось, ну нічого, еску треба брати. І отак от, як микрохвильовку, так протерти, воно начебто все добре, змивати не потрібно. До речі, мила, ні, не треба змивати, тут все нормально. Попротирала все, пішла там шафи, давай бойлер теж треба протирати. Добре, що змивати не треба, розумієте? Але, що хочу сказати, якийсь, по-перше, пішов неприємний запах. Неприємний запах. От. Мені хочеться провітрювати. І воно, бачите, незручно, вона мала. Рукавички <laughs> завеликі на мене. Але нічого, ну відмиває. І тут були плями, я вже помила. Швидко прибирається, нічого не можу сказати. Всі плями відійшли. Тут в мене дуже багато було. Наче відійшли тут і тут. Але, Таня, візьми водичку, візьми соду, оцет. Візьми ганчірку така, яка тобі буде, опс, до вподоби. Не грайся. Тобто, дівчата, це не мотивація на прибирання, а це про те, що я більше купувати не буду.
Або менше рукавички треба. Але все одне неприємний запах, купа оцих серветок. Ой, та. Тому я буду закінчувати з цим ділом, але з вами вирішила поділитися. А взагалі-то я пригадала, як я робила раніше. Беремо губку, беремо будь-який засіб для миття посуду. Я брала раніше на губку, на вологу, це все спушувала. Просто не хочу переробляти, щоб це на камеру показувати. І я ось так проходила, і потім, звичайно, де вона тут в мене? Звичайна оця штука, губка теж прибирала. І так само було, розумієте? Витрачати гроші на серветки – це для кухні, це для ванни, це для скла, це якийсь маркетинговий хід. Хоча я кажу, я повторююсь, це лише моя думка. У кожного може бути по-різному. Я кажу лише за себе. Ну і це, думаю, якщо вже в руки попало, треба і з холодильника поприбирати. Ну, що вже ти будеш робити? Може, вам буде мотивація для прибирання, але це не мотивація для прибирання, мої дорогенькі, це на що слід витрачати гроші, які нам даються не так просто, як то кажуть. Я розумію, що весна, незабаром літо, у кожного є свій город, але ж воно не... Пробач, поки отут побудь. О, від магніту. Ану, прибере чи ні? Ні, не прибираю від магніту. Ну, хоч поляку позбираю. І ти не підеш на город собі там нащипаєш, як оту зелень, гроші, і витрачати ото Бог зна на що. Хоча я кажу, коли, от, наприклад, вимикали воду, мені було дуже зручно мати вологі серветки. Але не такі, а звичайні, як ото для рук, знаєте, але в великому пакуванні. Ой, нічого, не мала баба клопоту. Так порося купила. Мені він так подобається, цей магніт. Я взагалі раніше магніти ні-ні-ні. А це була, зайшла в якийсь магазин, і там такий продавався. Я думаю, хочу. І я купила. Ось так. І підсумовуючи, хочу сказати, що Серветки для прибирання ті я більше купувати не буду. Що я буду купувати? Я буду купувати такий миючий засіб для посуду, який можна використовувати і мити шафи на кухні. Що ще буду купувати? Буду купувати лише такі серветки. Більше ніяких серветок для прибирання я купувати не буду, тим паче, що потрібно одягати рукавички. А такі серветки, вони йдуть для рук. Рукавички не обов'язково одягати. Мені вони потрібні, я повторююся, на цьому ставлю крапку. Більше не буду повертатися до цього питання. Я кожного ранку кришку унітазу мию, там сідушку, все протираю. Ну, не всередині там, а все зверху. І вони дуже мені допомагають в цьому, підтримувати чистоту. Далі. Колись купувала такий шампунь, це є український виробник, виробляє мейкап. Перші три рази я була просто в захваті від нього. Хоча тут посідки, хто його знає, але було написано на замовлення мейкап. Аромат має чудовий, не дуже добре піниться. І перший раз вау, другий, ну, начебто норм, третій, та щось я не зрозуміла, а далі я вже не можу дочекатися, поки він закінчиться. Тому навряд чи я буду його колись купувати. Далі освіжувач для повітря, це є український виробник. Не знаю, купувала дуже давно його, але він не тримає аромат. Але на той час, коли потрібно його тримати, і, в принципі, з завданням він нормально впорюється, але не тримає довго аромат, хоча зазначено, що це парфюм для приміщення. Ні. Як освіжувач для туалета, так, для приміщення. Але аромат мені сподобався. Теж є український виробник. От. Далі. Взимку зимові речі в мене йде прання таким гель для прання, біле таким. І вчора в Епіцентрі купувала екопрання гель, колір, була знижка, аромат, я його ще не зрозуміла, не відчула. І нема такого вираженого аромату, це теж є український виробник.
Буду пробувати в наступних відео, якщо цікаво, то обов'язково вам про це буду казати. Як він, чи сподобався мені, чи ні, то це буде в наступних відео. Ну, як буде прання за планом, так і да. А так, щоб для відео це робити, то, дівчат, просто гратися я не хочу. У мене все по-справжньому, як то кажуть. Але цей аромат півонії мені дуже до вподоби. А шампунь, ну, ми всі різні. Мені ні, а комусь буде просто неймовірно, і він буде купувати, купувати. Я не є експерт, я кажу лише свою думку. І що ще хочу сказати за серветки, якими я сьогодні тут прибирала. Такий, от я зараз зайшла на кухню, я відчуваю, я одразу кажу, є бажання відкрити вікна. Щось таке. Я люблю такі засоби для прибирання, які дають якийсь ще аромат і чистоти, повітря чистоти. Тут я не відчуваю цього, тому ні, ну своє завдання він дуже добре впорався. І знаєте, що ще така є думка, для чого потрібні вологі серветки для прибирання? Ти коли не плануєш прибирати, але десь щось побачила, і тобі здається, я зараз візьму серветку і це швиденько зроблю, це не прибирання, якось так, коли ти себе так налаштовуєш. Але ж, якщо до жінки в руки попала волога серветка, хіба вона зупиниться? Це і є повноцінне прибирання. Тому що повноцінне – це ти коли береш там ємкість якусь, набираєш водички, додаєш там засоби для прибирання, які є. І тому, і до речі, зараз ще один покажу. От такий у мене. Він іде і для підлоги, і коли меблі я там протираю, і цифри правильні. А правильні цифри – це 4, 8 і двійка. Оу! <laughs> Нічого, злякались? Ні, не лякайтесь, мої дорогенькі, все добре. Мені сподобався цей аромат, і після прибирання цим миючим засобом, коли там миску водички набрала, взяла там якусь ганчірку, і так поприбирала, і після цього мені подобається аромат в хаті. Поділилася сьогодні з вами мотивація на прибирання. Пишіть, чим ви прибираєте, що новенького. Давайте один одного будемо інформувати. І до зустрічі в новому відео, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До зустрічі в новому відео. До побачення.